Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги багаторазові книжки-розмальовки. Ці магічні книжки для малювання водою призначені для розвитку почуттів та раннього навчання дітей. У книжці кожна сторінка має спеціальне покриття, яке стає видимим, коли його змочують водою. Діти можуть використовувати спеціальний пензлик або палець, щоб малювати на сторінках, створюючи яскраві та барвисті зображення. Книжки чудово розвивають дрібну моторику, уяву та творчі навички дітей. Пропонуємо до вашої уваги дитячі воскові олівці. Даний набір яскравих олівців призначений для малювання та творчості дітей. Олівці виготовлені з неклейкої воскової основи та можуть бути легко стерті з більшості поверхонь. Вони мають яскраві та насичені кольори. Весь набір представлений у подарунковій упаковці. Він дозволить дітям розвивати своє творче мислення та покращувати моторику, створюючи свої власні шедеври мистецтва. Пропонуємо до вашої уваги набір зі штучного листя. Воно ідеально підходить для декорування весілля та дня народження, а також інших урочистих заходів. Виготовлено з міцного та довговічного матеріалу. Листя не вимагає особливого догляду та зберігає свій привабливий зовнішній вигляд протягом тривалого часу. Представлені у різних відтінках зеленого кольору. Набір дозволить вам створити унікальний та стильний декор та додати природний шарм та свіжість до вашого заходу. Пропонуємо до вашої уваги набір для алмазного живопису. Завдяки цьому набору ви зможете створити яскравий та детальний витвір мистецтва. У комплект входять всі необхідні матеріали: полотно з нанесеною схемою, кристали, пінцети, лоток та клей. Процес виконання алмазного живопису є розслаблюючим та творчим заняттям, яке підходить для будь-якого віку та рівнів навичок. Готова робота стане чудовою прикрасою вашого будинку та унікальним подарунком для близьких.
Пропонуємо до вашої уваги набір для орігамі. Дитина зможе поринути у світ творчості з даним набором. В ньому міститься 54 двосторонні аркуші паперу з різними яскравими візерунками. Завдяки ним діти зможуть створити різноманітні фігурки, такі як квіти, тварини та інші цікаві проєкти. Набір стимулює творче мислення, розвиває дрібну моторику та покращує координацію рук. Він відмінно підходить як для домашнього використання, так і для дитячого садка.